Дуже переживають мої глядачі, чи буде голод.
Угу.
І якщо лякають, то для чого?
Так, буде. Все до того йде.
В Україні?
Мені йде в Україні частково.
А що це значить частково, це де?
Будуть регіони, де е, буде важко.
А ми можемо знати, які це?
Але зараз ще, але так, щоб помирали від голоду, такого не буде.
А, просто важко буде, так?
Нестача. Так, буде нестача. А, так каже, такого, як ви собі уявляєте, голод, що будуть помирати від нього, такого ні. Але е, скоротиться е, кількість продуктів. Це і правда.
Це найближчим часом буде чи коли?
Мені йде десять років. А, зараз.
Через десять.
Ну, как би, е, каже, да, але це може змінитися. Ну, тобто це не така цифра, що от конкретно, тобто це може, цифра може змінитися, так.
Цифра, цифра може змінитись, а інформація така все одно є, да?
Всі, все зале... ну, все залежить від людей, від їх вчинків. Він каже, ви не бійтесь.
Саме ми, я і Світлана, так?
Так, саме ви.
Чи так?
Якось так каже, що голод – це так умовно, бо люди боя... Я зрозуміла, зараз так іде. Люди бояться, бо, ну, таке слово голод для них це, ну, бо звикли перебільшувати, перебільшувати в їжі теж багато, знаєте, тобто наповнювати, оце паніка, наповнювати е, запасами холодильники, все навіть то, що нужне, не нужне, потім все викидається.
Що померти, померти. А, ага, ага, ага.
Ну, тобто, і оце якби буде умовно, я так зрозумів, щас, щас, давай від нього буду.
Да, каже, ну, каже, все правильно, каже. Е, Тобто просто людям буде м, потрібно менше їжі. Якось так всі перестрояться, ну, цей голод буде в тому плані, що ну, не будуть забиті холодильники, може, знаєш, як комори, як раніше там ми зараз звикли, що треба багато їжі, щоб вижити. Тобто просто буде менше потреби в їжі, ми будемо менше потребувати.
Так. А чому буде менше потреби в їжі?
М,
Чому так буде?
Ну, так люди перестрояться, а, не потрібно буде стільки їжі вживати.
Добре, тоді таке ще питання.
Якось іде, типа, не переїд... непереїдання е, дос- буде достатньо для того, щоб вижити. Якось так. Ну, типа, е,
Ага.
щось мені йде таке, не, не перебільшуйте е, з цим поняттям.
Угу. Так.
Як кажуть, це не так, що всі помруть.
Угу.
М, Ну, опять, опять так іде, типу, буде менше потреби в їжі. Просто їжі стане менше, і люди будуть менше, ну, якби, вживати цю їжу. Ну, будуть менше потребувати з цим, якби, отак от.
Угу. Угу. Так це спеціально лякають людей?
Може, хтось тому і роз... м, Ну так, звісно. М,
Угу.
Каже, от дивіться, а ви звикли їсти вдосталь, багато, навіть перебільшувати.
Угу.
А хтось боїться, е, думає, зараз, як ще зараз, хтось боїться, зараз наїмся, щоб ще й на завтра вистачило.
Угу.
Це як дихати, неможливо надишатися наперед, або там е, чогось зробити наперед. Їжу так само, неможливо наїстися наперед. М, Їсти треба а, стільки, скільки потребує твій організм для того, щоб функціонувати, а не для того, щоб а, кормити його,
Угу. Угу.
а, напихувати.
Ну, цю інформацію можна людям отак от видати, щоб вони трошки, можливо, чи заспокоїлись, чи не потрібно їм це, е, ну, от, давати?
Можна, звісно. Це я хочу, щоб ви зрозуміли, що голод, е, це для вас зараз, е, виглядає страшно вам так чути, бо ви сприймаєте це як м, неможливість, е,
Жити.
ну, їсти, да, жити в тому, що якщо нема їжі, е, ну, голод для вас це взагалі нічого не їсти. Це неправда.
Да. Угу.
Просто, е, прийде час, коли люди змінять своє відношення до їжі, її буде менше.
Угу.
Це все буде поступово. Е, ви не думайте, що це буде одразу все і голод настав. Вчора у вас було все повно, завтра нічого нема.
І всі помер... І всі померли, да?
Це все буде поступово проходити, як трансформації, як і все.
Угу.
Все буде поступово, люди будуть адаптуватися до всього нового.
Угу.
І голод – це просто такий, підібрали таке слово, щоб, е, так, е,
Щоб налякати.
страху нагнати на людей, так, але це буде поступове зменшення їжі, е, поступове зменшення потреби, е, людині, е, їсти багато.
Ну,
Просто буде менше потреби, е, людина буде потребувати менше їжі взагалі, щоб існувати.
ага, ага. А це коли буде? Наскільки скоро?
Каже, не можу тобі зараз сказати точний час, е, скільки це буде. Все відбувається поступово, в залежності від, е, людей, від вібрацій, е, і все умовно.
Угу. Ну, це пе- пе- Угу.
Так, час для вас це умовно. Все може змінитися на краще або на гірше, все ж залежить від самої людини.
Угу.
Як ти казала, наскільки ти бачиш цей світ. Для когось голод – це буде смерть, а для когось це буде, е, розвиток до нового життя, іншого життя.
Хто привик наси, е, насичувати свій шлунок а, і бачить в цьому сенс свого життя, то, звісно, для нього це буде важко, і він не зможе витримати цей перехід.
Угу.
Але це нормально, це вибір кожної людини.
Угу.
Ви ж розумієте, що їжа – це не перше головне
Ну так. Угу.
для людини, щоб існувати. Люди навчаться коригувати енергію,
Ну, таке. Ви ж. Угу.
жити більш екологічне життя. Умови будуть такі, що по-іншому людина не зможе вижити.
Угу.
Тому той, хто готовий йти цим шляхом, у того все вийде і все буде добре. Хто не готовий, просто підуть. І це є нормально. Це все буде поступово.
Так. Це як частина переходу, так?
Так, нічого страшного тут немає, як всі кажуть.
Угу.
Ну, так не треба так відноситися до того з таким страхом і уходить в той страх. Тому що це звичайний процес, це є нормально. Відходити від важкої їжі, переходити до більш легкої. Земля не зможе більше давати таких ресурсів для їжі. Поступово буде зменшуватися їжа. Це все буде поступово, це є нормально. Не всі животні зможуть вижити так само.
Чому?
Тому буде зменшуватися їжа, і животна теж.
А. Угу.
Ну, він зараз так мені йде картинка, що оця вода, оця, ну, як у нас, да, затопила, оце, ну, що буде вода, що багато животних може померти від просто таких катаклізм. Тобто будуть отак уходить, ну, з...
Катаклізм. Угу.
Буде менше вже цієї животної піщі, е, ну, буде більш, мабуть, рослинна піща. Тобто те, що може дати земля, і, ну, тому люди поступово із, із, будуть переходити із ситуації, підлаштовуватися під, е, ну, вже створені умови в такому в- плані.
Угу. Ага. Ну, я поняла, просто розганяють цю інформацію, щоб е, лякати людей і щоб вони боялись, і таким чином з нас знімати енергію.
Так, це вже залежить від людини, до чого вона готова. М, Зараз так він каже, так, якщо ти звик їсти а, бутерброд з ікрою, а завтра його не буде, і ти від того можеш померти, то з тобою так і буде.
Угу.
А якщо ти можеш вижити без того бутерброду,
Угу.
то, ну, замінити його чимось іншим, то ти виживеш. Все залежить від твоєї свідомості, до чого ти готовий.
Угу. Зрозуміло.